Ісусу Христу!
Слава навіки!
Апостол Петро пише до одних із церков, там написано не одній, а Понті, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії. Петро писав таке послання, і там є такі слова. Каже: а ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Алілуя. Слава Господу. Знаєте, апостол Петро дещо нам нагадує, хто ми є. Найперше, це ми вибрані, і сьогодні вибрані сидять тут. Я зрозумів одну річ. Знаєте, коли людина хоче, то вона все зробить для того. Я біля 6 години забирав машину, тому що здав ремонт, цілий день мене вдома не було. І все бігом, знаєте, все бігом для того, щоб бути. А можна кучу причин знайти, щоб не бути. І ці причини будуть оправдувати твої дії і так далі. Но Господь каже, я вас придбав. Для чого? Щоб ви були, звіщали чесноти того, хто вас покликав. Звіщати про що? Про Євангеліє. Про що звіщати? Про добру звістку. Покликав із темряви до дивного його світла. Ми пізнали це світло. І Господь нам дав доручення. І каже, ви святий народ, царственне священство. І такі, знаєте, дає нам такі, знаєте, як то кажуть, планки, такі висоти, такі кажуться, ну, гарно звучить. Але чи ми є такими людьми? Чи ми так поступаємо? Чи ми так живемо? І деякі місця, можливо, знаєте, як переживання, можливо, я над цією темою роздумую. І, знаєте, вона десь мені так якби близька, тому що я розумію, що багато людей, як сьогодні було почуто в церкві, одні й ті самі, знаєте, працюють. Хтось, можливо, проповідує, хтось комусь звіщає, хтось щось в церкві робить. І знаєте, одні й ті самі люди. А Господь нас покликав, ну, кожного до проповіді. Каже, йдіть і проповідуйте. І я розумію, що церква – це не просто неділя, а церква – це коли ми виходимо і родимо ці нові овечки. Це покликання наше для того, щоб ми могли звістити іншим цю радісну новину. Якщо ми пережили радісну новину, якщо там зараз стояла б людина, я знаю про цю людину, що роздає кожному по $100, а ви нічого не знаєте, я би сказав би, слухайте, та радісна новина, ну, просто дає і все, от по $100, от кожному. Ну, це було б радість для когось, ну, хтось борги покрив би, хтось би ще зробив би, знаєте, щось, якісь речі купив би, про якісь мріяв, можливо, знаєте, от радість, ну, безплатно, бери, йди. Вона тут за углом стоїть, він тут роздає, правда? <laughs> Ну, але це, а ми отримали цю радісну звістку. Апостол Павло пише в першій главі з 9, 14 віршика каже: «Я боржник перед греками і варварами, мудрими і немудрими, тому що до мене, то я готовий і вам, як і в Римі, звістити Євангелію. Адже я не соромлюсь радісної звістки, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, тоді грекові». Знаєте, він починає ці слова «я боржник». Що таке бути боржником? Хто був боржником коли-небудь?
Були.
Ну були, знаєте. І коли ти не маєш чим віддати, а людина напроти йде, і ти розумієш, що в неї є запитання. А коли ти мені віддасиш? І, можливо, вона тебе зустріне, слухай, а ти вже місяць не віддаєш, а ти обіцяв, можливо, через 2 тижні віддати. І я боржник. Апостол Павло каже, я боржник перед Господом, тому що мені Бог подарив спасіння. Я боржник перед всіма. Він перечисляє тих греків, варварам, мудрим, сусідам, близьким, родичам, і можна перечисляти на роботі. Я боржник, якщо я мовчу. А хто їм розкаже про радісну звістку? Знаєте, апостол Павло підкреслює, це радісна звістка. І якщо ми пережили цю радісну звістку, то там в темряві люди живуть, вони хочуть почути, там дають по $100. Ну, я так образно говорю, знаєте. І це прийде радість. Там є спасіння для тебе. І каже, що до мене я готовий. Знаєте, готовність – це питання, знаєте, чи завжди ми готові. Я лічно свого опиту не завжди я готовий проповідувати. Не завжди. Буває, Бог посилає людину і десь промовчав, потім жалієш і думаєш, вона сиділа біля тебе, ти міг би говорити. Можливо, в маршрутці, можливо, ще в якихось, знаєте, різних таких місцях. Бог посилає на нашій дорозі, а чи ми завжди готові? Я пам'ятаю, коли я працював з одною людиною, він ходив в церкву, і він рибак. Йому таки скажи, що їде на рибу, він кине роботу, кине жінку, кине сім'ю, він готовий їхати на рибу. Він приходив на роботу, в нього був інструментом плитку ложити, і в нього було куча там різних там журнал про рибу, якісь поплавки, якісь гачки. Я кажу, а на що ти це на роботу береш? А він каже, от може якусь там поплавка, щось придумати там, зробити, щоб ту рибу якось зловити. Каже, я думаю, я роблю і думаю про це. Я кажу, ти про плитку думав? Він каже, я думаю, як зловити рибу, як поїхати в суботу. Знаєте, людина живе цим. А чи живемо ми? Чи ми можемо готовими бути в будь-якій ситуації, знаєте, розказати про Христа, поділитися тою радісною звісткою? Я говорю цю проповідь для себе. Друзі, перш не завжди готовий. Готовність, знаєте, встати, ну, і бути вдітим, знаєте, як в армії, знаєте, 45 секунд і ти все, ти вдітий, ти готовий, ти знаєш, де біжиш, зброю береш і так далі, знаєте, ти знаєш це все. Я готовий, я готовий. А чи не є ця готовність? Далі каже, я не соромлюсь.
Ну, сором якби хороша річ, тільки не в цьому випадку. Тільки не в цьому випадку. Соромитись треба, погані речі робити і так далі. Але, каже, я не соромлюсь. Чи було у вас таке, що застіснялись, засоромились? А коли ми жили в світі, зустрінемося, а я вчора так там і цього, а ми там так погуляли, а ми так, всякі беззаконня, всякі гріхи. І ми це в світі, якби, на перше, ну, якби ставили так, знаєте, і це було нормально. Нормально, хвалилися, і якось там геройство хотіли якісь прояви, ну, такі показати, що ми такими героями були. А каже, а я не соромлюсь. Значить, були причини, для чого апостол Павло говорив про цей сором. І Матвія, 4 главі, там написано, коли апостол Ісус проходив, і Він звернувся до Петра і Андрія, каже: ідіть за мною, я вас навчу бути ловцями людей, ловити людей. Ми кожен повинні розуміти, як ловити людей. Що може на чай запросити, може чимось допомогти. Знаєте, рибак, він мені розказував стільки історій про ту рибу, що, знаєте, десь там він вичитав, що щуку можна там десь бити по воді, і вона на звук якось там, чи то соми, я там вже не пам'ятаю, соми, да. <laughs> Бачите, рибаки є. І знаєте, я думаю, а що ми робимо для цього, щоб, знаєте, людині розказати? Ти ж не прийдеш так сразу, все, Ісус тебе любить. Хоча це теж нормально. Знаєте, але є речі, коли, ну, є серце підготовлене, є якась обстановка така, знаєте, коли ти можеш, ну, різні, знаєте, є, ну, можливості для того, щоб використати їх, для того, щоб проповідати Євангеліє. І 1 Коринфянам в 9 главі, 16 віршика написано: «Адже я звіщаю Євангеліє, то немає чим мені хвалитися. Це мій обов'язок. Це мій обов'язок. Це обов'язок кожного. І велике доручення: ідіть і навчіть. Ідіть і звіщайте. Я недавно з братом одним, Андрій його звати, я кажу, як ти прийшов до Бога? А він каже, я любив випити, каже, сім'я валилася, так розвалювалася. А каже, сусідка була, а в них домашня групка була. І вона мені, я говорю, до старших людей, її проповідь розказує. Синок, Андрій, тебе Ісус любить, прийди до нас. Оце її проповідь. Синок, Ісус тебе любить, Він тобі все простить. Андрій, прийди, ти побачиш, як життя твоє зміниться. Оце її проповідь. І я наобіцяю і наговорю, потім десь тверезим стидно було. І я приходив на цю групку, там старші люди збиралися. Це Матвіюк Володя вів там цю групку, там старші бабушки збиралися. І І каже, знаєш, каже, воно мені помогло. Я нічого не розумів, але вони молились за мене. Вони плакали, бачили, коли такий випивший сидів там. А ці бабулі так мене любили. Вони мені тортики підсовували, чай підсовували. Каже, Ісус тебе любить. І каже, мені дало це такий, знаєте, поштовх для цього, щоб потім пізнати Бога. Були молитви. І проста проповідь. Не треба там щось такого, як то кажуть, великого, але ми повинні всі проповідувати. Не кожен може вийти сюди за кафедру, але там на вулиці, як то кажуть, можна таку коротеньку таку проповідь сказати: Ісус тебе любить. Ще на закінчення прочитаю одне місце. Друга книга царів. Історія про Самарію, де там був великий голод. Пам'ятаєте, 4 прокажених. І назад не верталися, тому що з голоду вмирали. І туди не йшли, бо вороги. І вони сіли біля брам. Голод був дуже страшний, що матері їли своїх дітей. Голод просто ужасний. Уявіть собі положення цих четверо прокажених. В них шансів навіть, щоб там хтось в місті щось їм дав, абсолютно ніякого. Ніякого. І вони почали говорити один одному, каже, може підемо, каже, і підемо до тих ворогів, каже, і може вони щось там сирійці ці дадуть. І написано, що коли почало сутеніти, це 7 глава, 7 вірш, вони з поспіхом зірвали, вибачаюсь. І вони, четвертий вірш, давай підемо до сирійського табору, якщо залишать нас живими, то будемо жити, а якщо нас б'ють, то загинемо. І вони пішли. І восьмий вірш. Тож, підійшовши до краю табору, ці прокажені війшли в перший намет. Там вони наїлись, напились. І, забравши звідти срібло, золото та одяг, пішли і все це заховали. Повернувшись, увійшли в інший намет і також забрали, пішли і заховали. Однак потім вони сказали один до одного: ми робимо недобре. Військо сирійське було налякано, це було від Господа, вони втекли. В місті нічого не знали, що ті вороги втекли. В місті голод продовжується. А ці люди підійшли до намету і побачили, там нікого нема. Що їм перше робили? Їсти хотілося, знаєте, наїлися. В одному наметі, в другому, потім наїлися, що? Золото, срібло треба брати, ну де же брати? Ну воно все лежить, нікого немає. А люди в городі вмирають. І вони сказали такі слова. Однак потім вони сказали один до одного: ми робимо недобре. Друзі, ми робимо недобре.
Якщо ми не звіщаємо Євангеліє, якщо ми мовчимо про радісну звістку, і вони кажуть, сьогоднішній день є днем радісної звістки. Якщо ми промовчимо, чекаючи світанку, то нас чекатиме покарання. Отже, повертаємося і повідомимо про це в царському палаці. Люди в городі вмирали. І каже, поки не зійшлася зірка, поки не настав світанок, то нам буде біда, якщо ми промовчимо. Каже, зараз темрява. Саме найбільше Євангеліє приймається в темряві. Коли вже прийде світанок, Господь за своєю церквою, вже буде пізно звіщати Євангеліє. Сам Христос вже буде, покаже своїм образом, своїм приходом цим людям. А сьогодні, поки ще йде темрява, поки люди вмирають з голоду, вони не розуміють, що є спасіння, є цей кусок хліба, яким можна насититися. І тому Господь каже про радісну звістку, звіщати цю радісну звістку. Тому хай Господь благословить, я думаю, кожного із нас, щоб ми розуміли, що поки ця темрява, то ми, якщо промовчимо, то горе нам. І апостол Павло каже, горе нам, якщо ми не звіщаємо Євангеліє. Знаєте, коли звіщаємо, то слава Господу. А якщо не звіщаємо, хто хоче горе? Я не хочу горе. Але апостол Павло каже конкретні речі. Каже, горе мені. Він себе якби ставить під те, каже, я не хочу горя. Я буду звіщати Євангелію. Для чого мені горе? Для того, щоб воно приходило в мою сім'ю чи в моє життя. Я хочу звіщати Євангеліє, для того, щоб люди почули цю радісну звістку. Тому хай Господь благословить кожного із нас. І ми, я думаю, що ми кожен можемо говорити, як подібно до цієї бабушки. Ісус тебе любить. Давайте встанемо на наші ноги, помолимося. Хай Господь дасть їй благодать.